Привіт! Сьогодні нам для тренування знадобиться гімнастична палка. Ну або можете використовувати від швабри черенок, ну або пошукайте, може, у вас вдома є щось схоже на палку. Ну, якщо зовсім нічого немає, ви можете взяти рушник і для рук і натягнути його, щоб він був весь час натягнутий, і ми будемо таким чином працювати. Будемо робити випади і паралельно працювати палкою. Спочатку поставимо її назад на плечі і робимо кроки назад правою ногою і лівою ногою назад. Права нога і ліва. Хорошо, відштовхуємося і слідкуйте за тим, щоб ваше коліно було над п'яткою, коли ви робите випад. Можна навіть поставити палку для того, щоб звіритись. І дивіться, щоб коліно не виходило вперед туди за носок. Ще трошечки розігріємо, ще зробимо 8, 7, 4, 3, 2. Останній раз зробіть. Стряхніть ноги. І зараз у нас ліва нога стоїть на підлозі, ми будемо робити кроки тільки правою ногою. І одночасно піднімаємо палку. Робимо 10. Вернулись. 9. Палку не заводимо назад аж туди за лінію вух. Палка, руки зупиняються там, де наші вуха. І поїхали. Ще робимо 8, 7, 6. Робимо ще вдих, видих. І 4, 3, 2. Залишайтесь тут, в цьому положенні. І опускаємо палку назад. Витягнули і перед собою. Витягнулись. Назад, перед собою. Назад і перед собою. І ще трошечки попрацюємо. Попрацюємо. Опускаємо вниз, вернулись, розслабили ноги. І так само працюємо на другу сторону. Права нога стоїть, лівою ми крокуємо назад. Поїхали. 10, 9, ще робимо 4, 3, 2. Зупиняємося в нижній точці і працюємо руками. Назад, витягнули перед собою. Витягнули назад, перед собою. І ще.
Ще трошечки працюємо. Останній раз зробили, розслабляйте ноги, чуть-чуть відпочивайте. Поставте ноги на ширину плечей, палку тримайте посерединки, поближче до своїх стегон. І уявляйте, що вам треба палкою пройтись по передній поверхні ніг. Опускаємо їх. Палку назад, витягуємося попою, тягнемося назад. Коліна не згинаємо. І потягнулись. Випрямляємося і руки вгору. І ще потягнулись, розтягуємо задню поверхню ніг. Потягнулись і руки. І ще. Тут потрібно, індикатором того, що ви правильно робите, є відчуття натяжіння задньої поверхні ніг. Тому якщо цього немає, поспостерігайте за технікою. Ми наче знімаємо з себе колготи і тянемося попою назад. Головою тянемося вперед. Ще зробимо 4. Вниз. Ще 2. І ще один разочок. Чудово. Тепер ставимо ноги на ширину плечей, палка на плечах і робимо звичайнісінькі нахили вперед. І теж увага на сідницях. Уявіть, що вам треба сідницями дотягнутися до якоїсь там стіни. Витягуємо задню поверхню ніг і випрямилися. Вдих. І випрямляємося. Видих. Нахиляємось, скорочуємо сідниці. Скорочуємо сідниці і випрямляємось, нібито за рахунок того, що ми скоротили сідниці. Ще витягнулись, розтягнули задню поверхню ніг, тянемося макушкою вперед, скорочуємо сідниці і випрямляємося. Ще 4. Ще трошечки 3. І ще один. Вдих і видих. Розслабляємо ноги, щоб трошечки розслабилась спина. Залишайте палку на плечах і робимо таку скрутку вправо-вліво. Вдих і на видохі скрутка. Не поспішаємо.
І знову випади. Ставте праву ногу назад. Такий зробили великий крок. І уявіть, що ви на ліфті опускаєте свій корпус вниз. Корпус чуть-чуть нахиляємо вперед і опускаємося вниз. Опустились, підняли руки, вниз, піднялись. Вниз, руки, плечі, піднялись. І ще. Піднімаємося. І ще. І ще продовжуємо. Опустились, тепер руки будуть перед собою. Ще 4 повторення. Опустились, 4. Опустились, 3. Опустились, 2. І ще разочок. Чудово. Розслабляйте ноги, і ми зробимо на другу сторону. Праву ногу вперед, лівою зробили крок широкий. Нагадую, коліно не уходить вперед. Ми рухаємось не вперед-назад, ми рухаємось вниз і вгору. Корпус чуть-чуть нахиляємо вперед. Поїхали. Опустились. 1. Вниз. 2. Вниз. 3. Вниз. 4. Поміняли положення рук і ще 4 повтори. Ще 2. І останній разочок. Чудово. Розслабляємо ноги. І тепер ми повторюємо таку ж вправу, як ми нахилялись по ногам, тільки на одній нозі робимо. Опора на праву ногу. І уявіть, що ви знімаєте колготок тільки з правої ноги. Палку тянемо по ногі. Постарайтесь опуститись. І піднімаємося. Якщо важко тримати рівновагу, то використовуйте палку або стілець, або стіну як опору. І опускайтесь на одній нозі, як такий журавлик. Постояли, піднімаємося. І ще продовжуємо. У нас зараз вся опора на праву ногу. Ви можете триматись за палку, за стіну, за ліжко, за стілець або робити без опори. Ще робимо 4. 3. Ще 2. І у нас останній разочок.
Чудово. Розслабили дві ноги. У нас остання ще половинка вправи на ліву ногу. Ми робимо 8 повторів. Поїхали. Опора на ліву ногу і опускаємося. 8. Постарайтесь в нижній точці трошки затриматись. Відчувайте напруження м'язів лівої ноги. Піднімаємося. Зараз працює ліва нога. Тримає все наше тіло. Спокійно, ми нікуди не поспішаємо. Вдих, опускаємося. Видих, піднімаємося. Ще 4 повтори зробимо. Ще 2. І у нас останній разочок. Опора на двох ногах, ноги ставте на ширину плечей, поставте палку собі на плечі і скручуємося ліворуч, витягуємося за руками. Хорошо, потягнулись. Опустили, скручуємося праворуч, потягнулись за руками. І ще. Ще один разочок ліворуч. І ще один разочок праворуч. Чудово! Якщо вам сподобався цей комплекс і ви ще маєте час, можете його зробити ще один або ще два підходи. Тоді у вас вийде прям повноцінне тренування для ніг і трошечки для рук, для спини. Якщо вам сподобався мій підхід в тренуваннях, запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. Там ви кожного тижня будете отримувати такого ж формату тренування, як це, тільки воно триватиме 30-40 хвилин. Це будуть різні види навантаження, це буде йога, кардіо і силове тренування. Ось це ми з вами робили силове, ну, може навіть таке функціональне тренування. Вартість абонементу ви бачите на екрані. Щоб долучитись до клубу, пишіть мені в Директ або в Інстаграм, або в Телеграм. Хочу абонемент, я вам розкажу всі деталі. До зустрічі!